Людина поранена, не подає ознак життя, а медиків немає поруч. Ця ситуація може нажахати і змусити розгубитися будь-кого. Як за таких обставин діяти правильно і холоднокровно, студентів під час вуличної акції з надання домедичної допомоги навчає інструктор Червоного Хреста Валерій Пузир. Найперше, каже, варто визначити, дихає потерпілий чи ні.
Ми рахуємо 10 секунд. За 10 секунд нам необхідно визначити, є дихальні рухи грудної клітини чи немає. Якщо таких рухів було за 10 секунд у нас жодного або один, ми будемо виконувати серцево-легеневу реанімацію. Рахуємо ось таким чином. Промовляємо тризначні цифри. Тобто 501, 502, 503, 504, 505, 506, 507, 508, 509, 510.
Якщо дихання відсутнє, постраждалому роблять масаж серця, говорить інструктор. Виконують 30 глибоких натискань по центру грудної клітини. Одразу після цього два вдування в рот і так по колу, поки приїде швидка або людина почне дихати.
25, 26, 27, 28, 29, 30. Як ви зауважили, темп натискань у нас був приблизно 120 разів, тобто 2 рази на секунду. Це у нас буде темп натискань. Після цього, як це ми зробили, закидаємо голову назад ребром долоні, де починає рости волосся, підтримуючи за підборіддя, закидаємо голову назад, відкриваємо дихальні шляхи. Великим вказівним пальцем затискаємо ніс, відкриваємо ротову порожнину, обхоплюючи своєю ротовою порожниною ротову порожнину постраждалого, виконуємо два глибоких вдування. Таке відчуття, як ми надуваємо кульку, контролюючи обов'язково що? Грудну клітину, щоб вона піднімалася, ми правильно виконуємо. Дивимося ось таким чином. Є.
Рясні крововиливи – часта причина смертей. Втрата 5 літрів крові, розповідають інструктори, є критичною для людини. Особливо небезпечні артеріальні кровотечі кінцівок. За словами медиків, зупинити крововилив і врятувати людину допоможе турнікет. Його на 1-2 години туго накладають на плече або стегно потерпілого. При цьому варто не забути вказати час, коли його зафіксували. Як не припуститися помилок, накладаючи турнікет, інструктори пояснюють молоді наочно.
Одягаємо його, бажано так, щоб оцей вороточок був зверху, значить, на кінцівку, вище 5-8 см від місця поранення. І затягуємо скільки змогли. Все, більше не треба. Основне зусилля затягування на цьому воротку, який ми крутимо. Там спеціальна струна проходить по цій стрічці турнікета, і вона затягуємо до тих пір, контролюємо, поки не зупинилася кровотеча. Кровотеча зупинилася, отут є спеціальні струбцинки, в яких ми фіксуємо в тому стані вороток, щоб він не розкручувався.
Закладивши не скочив оцею стрічкою.
А на сусідній локації юнаки та дівчата вдягнули засоби індивідуального захисту. Їх використовують на випадок техногенних аварій, хімічних атак чи радіаційних забруднень. Поки зберігається небезпека ядерного удару з боку росіян, треба знати, як і чим захиститися, переконана молодь.
Ну, хімічно-захисний костюм, противогаз. Також виміряли радіацію дозиметром. Ну, різні випадки бувають, згодиться. Взрив, наприклад, атомної станції, ядерна ракета. Ну, зараз багато різних ситуацій.
Настанови інструкторів студенти слухають з ентузіазмом, ставлять запитання, щоб не впустити жодної важливої деталі, та на манекенах тренуються надавати допомогу самостійно.
Сьогодні я дізналась багато чого нового, так як треба рахувати секунди, коли ти відчитуєш дихання. Ось нам дуже все чудово розповіли, показали та дали навіть потренуватись. А так як зараз такий в нас час складний в країні, то я думаю, ці знання можуть знадобитись.
Організатори акції підкреслюють, медичні тренінги вкрай необхідні, адже під час війни не знаєш наперед, де та коли на тебе може чатувати небезпека.
Акція дуже важлива, тому що всі наші українці і люди, які перебувають під час воєнного стану тут, в Україні, вони повинні бути готові, щоб ці знання зразу застосувати, коли буде будь-яка загроза, чи то хімічного характеру, чи біологічного характеру, чи радіаційного характеру.
Медична статистика вказує на те, що саме першу медичну допомогу треба встигнути надати в перші хвилини. Якщо цей час, дорогоцінний час на початку, коли трапилася біда, буде втрачений, то в подальшому всі заходи реанімаційні, вони будуть мати певні наслідки. І, можливо, людину після цього, після втрати часу врятувати буде неможливо.
Займатися медичним вишколом школярів і студентів організатори акції продовжать і надалі. Такі практичні інструктажі планують впровадити на регулярній основі, щоб молодь завжди була на поготові, коли комусь знадобиться допомога. Поки триває війна, потрапити у халепу може кожен. У критичних ситуаціях відлік іде на хвилини. Тому володіти знаннями з медицини потрібно не в теорії, а кожна дія має бути відточена до автоматизму, вважають інструктори. Саме такі тренінги допомагають не панікувати та оволодіти цінними навичками, які одного дня можуть врятувати комусь життя. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.